Всім привіт! Зараз розглянемо чергові посилки з aliexpress. Приступимо до розпакування. Давайте ось ця саме менше. Посилання по можливості, деякі товари залишу в описі під відео. Так. Це у нас тут ось такі фіксатори ремня безопасності. Ремінь безпеки в машині. Фіксатор. Тобто, щоб він не затягувався повністю, ви ставите його. Ось він тут розбирається, щоб ви могли поставити. І фіксуєте. Тобто, щоб він вас чи не притискав ремінь, скажімо, такі фіксатори. Ось такі дві штучки. Ціни не пам'ятаю, посилання залишу в описі під відео. Так, наступне. Ось таку давайте велику подивимось, що тут. Так. Так. І тут ми маємо мати ось такі три помпи. Мали б бути в нас. До речі, які дуже, я бачу, рекламувалися в Фейсбуці. Але ціна їхня там, я думаю, що була в рази більша. Також на ці помпи залишу посилання. Ось бачите, як вони запаковані. Це такі, щоб там, скажімо, перекачати якийсь бензин, дизель. Так. Ось, як вони працюють, потрібно буде їх затестити. Ось, в принципі, сюди це закручується. І попробую, як воно. Чи воно взагалі буде працювати, не зрозуміло, але... Так, воздух втягує повітря. Тобто, дивіться, бачите? Ось тримає. Значить, повинно, в принципі, працювати. Одна штука, ось друга. Тільки тут уже, скажімо, цей шлангик трішечки пошкоджено, напевно. Ну, ось такі три штучки. І такі помпи. Так, ставимо їх в сторонку. І переходимо до третьої посилки. В третій посилці у нас ось два товара. Так, більше нічого немає. Дивіться, це ось такі ножниці, чи як їм сказати, сікатор для трубів, ППР труб. Потрібно ще розібратись з ним, як він працює. Десь має бути якби положення. Так.
А, це, в принципі, потрібно ось повністю відпускати. Він розгинається, ось ці ножниці, і тоді такими рухами ось від фірми Deli. Ці фірми товару у мене вже є плоскогубці різні. Там є відео на каналі, кому цікаво, можете глянути попереднє. Там я вже виписував даної фірми товари. Так. І, в принципі, що саме цікаве, це ось такий, скажімо, реєстратор, не відеореєстратор, натільний. Тобто не в машину, ну його можна, можливо, і в машину використовувати. Ось така HD-камера пише. Так. Ось такі коробочці, дуже малесенькі. Я думаю, що він буде більше, але дивіться, що по комплектації. Тут у нас Type-C USB кабель. Так. Ну і більше, в принципі, нічого немає такого цікавого. Мануальчик. Так, це картонки якісь. Чи що це там? Так. Ні, це двосторонній скотч, який відклеївся. Так. Ось такий мануальчик на англійській мові. На англійській мові повністю. Тобто можна через перекладач чи як, скажімо, все перечитати. Так. Ну і сам реєстратор. Посилання залишу в описі під відео. Принаймні постараюся, якщо воно ще активне. І ось такий, бачите, камера. Вона тут повертається. Ось так. І бачите, ось така кліпса, щоб його можна десь зацепити, скажімо. Ось тут є різьба, тобто можна його і на якийсь штативчик поставити. Тут клавіші регулювання, це гучність, напевно, це взад-вперед перемотка, плей-пауза. І тут також якісь потрібно розбиратися. А, це вімкнення, виходить, напевно. Так. Бачите, ось так він працює. Тут карта пам'яті ставиться. Так, давайте подивимось. Ось бачите, екранчик все показує, тільки потрібно розібратися, як воно буде працювати. Тут також переключається аудіо і save. Напевно, блокування чи як. Пише, що немає карти пам'яті, тому не буде записувати. Але все працює. Тобто, дивіться, можна камеру тут повертати. Тут, напевно, динамік є. Ну і, в принципі, а ось мікрофон. І ось іде Type-C вихід. Думаю, буде цікава, корисна штука. Це можна фіксувати, в принципі, свої дії, використовувати, щоб, в принципі, мати якісь докази себе. Тому, кому цікаво, можете замовляти. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати наступних відео. Всім пока!